День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Фелліні від українського виробника торговельної марки Матрікс. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину диван займає 1 метр 8 см за рахунок виступаючого бильця. В цьому дивані бильце трішечки нестандартної форми. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. В бильцях є місткі ніші для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка з пошаговим механізмом, який ще називають пантограф. Для того, щоб розкласти диван, підіймаємо посадочне місце, яке робить крок уперед, і штовхаємо задню стінку. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 52 сантиметри на 1 метр 97 сантиметрів. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!